Привіт! Давайте розв'яжемо завдання З Н О дві тисячі тринадцятого року. У нас є функція, вона задана на ось цьому проміжку, визначена, ми бачимо її, і треба встановити відповідність між ось цими значеннями і ось цими проміжками. Ну що ж, поїхали. F від восьми. Знаходимо по осі х вісім, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ось наше вісім. Піднімаємося до графіка функції, ось, і тепер дивимося, яке ж буде значення, тобто який буде y. Ось він цей y. Рахуємо тепер один, два, три, ну це більше, ніж три, але менше, ніж чотири. Більше, ніж три, але менше, ніж чотири, це ось від двох до чотирьох. Тобто перше це g. Перше це Г. Поставили галочку, йдемо далі. Дивимося ось сюди. Зверніть увагу, що то не просто f від семи, а f' від семи. Тобто нам треба знайти похідну в точці сім. Якщо це вісім, то це сім. Піднімаємося до графіка ось, і ми бачимо, що в цій точці в нас максимум. В точках максимум, в точках мінімум похідна завжди дорівнює нулю. Це наше правило, ми запам'ятовуємо і дивимося, куди потрапляє, в який інтервал нуль. Ось сюди він потрапляє, бачите? Від мінус нуль цілих п'ять десятих до двох. Тобто друге це наше В. Поставимо галочку, щоб ми не забули. Далі, найменше значення функції на всій області визначення. Е, найменше значення – це найнижча точка, це не точка мінімум, точка максимум, це просто найнижча точка, бо йде найменше значення, ось вона. Далі ми рахуємо один, два, три, тобто оце мінус три, а оце в нас мінус чотири. Бачимо, що між мінус три і мінус чотири. Дивимось уважно, це подано ось в цьому інтервальчику А, тобто це від мінус нескінченності до мінус двох. Ну, дійсно, це буде тут. Ми робимо відміточку третє, це А. І переходимо до останнього, воно найскладніше. Знайти інтеграл від одиниці до трьох від нашої функції, тобто знайти площу цієї фігури і ще звернути увагу, що ця фігура знаходиться знизу, тому значення інтегралу буде від'ємне, так? І візуально порахувати, скільки в нас буде, ну, площа. Ми бачимо, що тут приблизно півклітиночки і тут приблизно півклітиночки. Тобто, якщо ми зберемо разом, то в нас буде приблизно клітиночка. Клітиночка один на один має площу одиницю, да? Так як ми бачимо, що воно знизу, тобто це приблизно мінус один. Ну, це геть наближено. Але ми бачимо, що це у нас ось цей інтервальчик, бачите, від мінус двох до мінус нуль цілих п'ять десятих. Однозначно це менше, ніж оце, і однозначно це більше, ніж оце. Тому ми знаходимо, що наше четверте – це відповідь Б. Ось. Ось ми з вами відповіли на відповідність. Відповіли на відповідність. Абсолютно просте, зрозуміле завдання. І нехай вам буде все зрозуміло. Класних результатів на Ен Ем Те.